Пане Петре, чуєте нас?
Так, чую.
З приводу <clears throat> якраз підриву, так, інформація про те, що замінована Каховська ГЕС, була відома українським спецслужбам, ми сьогодні це з'ясовували, ще у жовтні минулого року. Скажіть, наскільки очікуваним був цей терористичний акт, ну, з точки зору воєнної логіки?
З воєнної логіки він не має ніякого коефіцієнту корисності. Противник вважає, що у такий спосіб він може збільшити плесо Дніпра, бо він страшенно боїться нашого контрнаступу. Але є один дуже серйозний момент. Ми намагаємося дивитися на нашого противника нашими раціональними, європейськими, гуманістичними, цивілізованими очима. І це глибочезна помилка. Давайте ми нагадаємо серіал, котрий був у Чорнобаївці. Ну, здорові люди Homo sapiens не могли би там так часто розташовувати сили, знаючи, що вони в обов'язковому порядку будуть знищені. А отже, якщо спробувати себе поставити на їхнє місце, то в них раціональність не така, як наша. Вони не розуміють тої воєнної реальності, котра складається навколо них. І вважаю, що такими актами тероризму, а це класичний акт тероризму, вони можуть досягнути якоїсь цілі. З точністю до навпаки, на мій погляд, без огляду, як ми там це рішення прийняли, вони досягнули, направду, дуже серйозного стратегічного результату. Тепер уся цивілізована Європа кінцево зрозуміла, що на Сході з'явилися нові гуни, нові варвари, з якими домовитися неможливо. Розуміючи, наскільки екологічні проблеми чуттєві для Заходу, ми маємо ще один мегасерйозний аргумент у тому, що нам треба надавати все більше і більше зброї, бо в інакший спосіб цей звір не вгамується.
Пане Петре, але ж вони розуміли, військові, які це зробили, які підірвали, які вчора ще обговорювали те, яким будуть наслідки, вони ж розуміли, що всі ці десятки тонн води, тисячі тонн води, вони потечуть безпосередньо і на територію тимчасово окуповану, що вони будуть знищувати і власні війська, чи ні, як ви думаєте?
І що тут такого? Та ж нічого нового. Давайте нагадаємо в історичному контексті, як підірвали Запорізьку ГЕС у 41-му році. Підірвали, причому затопили величезну кількість власних військ. Неперевірені джерела кажуть, до них можна ставитися упереджено, але все ж таки є, що загинуло щонайменше 20 тисяч особового складу власного. А ті люди, котрі організовували підрив за прямим наказом із Москви, одразу ж були арештовані, бо місцева мережа НКВД вважала це диверсією. Потім їй пояснили, що це не диверсія, що так має бути, і це було зроблено. І таких прикладів, як вони діють, не рахуючись з власними військами, а в якусь тільки собі їм зрозумілу кон'юнктуру, особливо на вищих щаблях отого російського історичного, навіть не знаю, як правильно їх назвати, бо істеблішне слово не підходить, просто безліч. Плюс ще одна деталь, вона дуже конспірологічна, але цілком можливо має право на життя, що вежа ФСБ в такий спосіб знову ж таки підставляє Шойгу. Як? Все дуже просто. Не зміг захистити стратегічний об'єкт. А отже, пошук винуватого продовжується, і так виглядає, що що це буде оленяр. Це, звичайно, дуже конспірологічна версія, але і її вартує розглянути.
Ви згадали, отакий приклад навели із 41-м роком. І знаєте, ще одне підтвердження, ймовірно, що армія Російської Федерації воює за доктриною Другої світової війни. Можливо, це, можна використати слово методичка, можливо, це методичка, там чітко розписано, коли що підривати. Як ви думаєте? Можливо, це не випадковість?
Та класична методичка, давайте ми подивимося у бік Бахмуту. Там застосовані класичні великі піхотні м'ясеві вали, так би я їх назвав. Нічого нового. Сталінщина, Жуківщина у класичному виконанні. Як Джордж Патен запитав у Жукова, як ви вирішуєте проблематику протимінних танкових полів. Та дуже просто, кілька дивізій піхоти, а потім танки. То що нового? Та нічого нового. Нам нарешті треба вчитися дивитися на них як людей, котрі не гуманізувалися, не цивілізувалися, як на особливий різновид Homo sapiens, котрий не осягнув найвищого рівня інтелектуального розвитку в цивілізаційному розумінні цього слова.
Про міни ще хотів запитати.
Тобто переставляти себе на їхнє місце, і тоді, можливо, ми знайдемо ту їхню сатанинську логіку, котру нормальний розум зрозуміти не може. Але це, направду, треба робити.
Зараз з'являються певні такі зображення, які моделюють території затоплення, які стануться, без сумніву, впродовж наступних діб. Там яскраво наводиться приклад, що перша лінія оборони, яку будувала Російська Федерація на лівому березі Херсонщини, вона буде затопленою. Тут в мене питання, навіщо будували? І друге, найважливіше, міни. Ви згадали про міни, оце слово зараз, про це сказав сьогодні пан Клименко, міністр внутрішніх справ, в нашому ефірі, що вони просто спливають, так, ці міни.
Піднімаються.
Так і буде відбуватися. Дійсно, вони посунуть свою лінію укріплень суттєво далі. І тут знову ж таки, як би це дивно не звучало, є певна хороша новина для нас, особливо для Херсона. Отже, їм доведеться посунути артилерійські позиції, і Херсон в якійсь частині може навіть уже буде мати меншу кількість залпів у свій бік. Але вони, звичайно, жодним чином не касуються, бо, скажімо, 2,7 піон може завдавати ударів і до 50 кілометрів. Знову ж таки, підтверджує, напевно, головне міркування, що ті, хто підривав, мали абсолютно свою логіку, і ці люди не мають жодного стосунку до місцевих армійців як таких. Тобто армійці, ті звичайні, ті, що в окопах, навіть не підозрювали, що це може статися. І це аргумент на користь того, що там у вежах Кремля відбувається щось таке, і оцей підрив є якимось таким особливим актом дії, який ми повноцінно зараз побачити не можемо.
Тема має вистигнути, має з'явитися доволі ще серйозного критичного матеріалу в контексті всіх подій, які будуть відбуватися ось найближчими днями, місяцями, а тоді ми дійсно, напевно, знайдемо якусь правильну оцінку цього явища. Але підтверджу собі свою головну позицію. Московський імперіалізм у стані стратегічної агонії. Бо коли армія конвенційно добре оснащена, навчена, вміє воювати, вона ніколи в житті не вдасться до такого акту тероризму. Будуть воювати звичайною зброєю. Не можуть. Страх на болотах наростає в глобальному контексті, і це прекрасно.
Дякуємо, пане Петре. Спасибі, що доєднались. Петро Черник, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.